Вирішили піднятися на гору Захар Беркут. Ось там внизу знаходиться наше селище. Ми піднялися ось сюди. У нас трошечки така зупиночка, дивимося краєвиди. А підніматися нам ось туди. Он, бачите, дітки вже побігли. Ось там за кущиками є уже вершина самої гори Захар Беркут. Висота Захара Беркута 964, здається, метри. Але це висота, а не наш кілометражний шлях.
Це ми будемо цією дорогою спускатися. Так. Хоча, може, там є в іншу сторону.
А нам ще чуть-чуть залишилося. Ось вже і пам'ятник. Трошечки ось верхушечка.
Тобі
Ну ось ми і піднялися наверх. Ось такий тут пам'ятник стоїть дерев'яний. Ось дітвора вже відпочиває, відхекується. Машем всі привіт. Привіт, Матвій, Еліна.
Іліна трошки засмучена.
Привіт. Тільки подивіться, які тут краєвиди.
Еліна, йди до мене, йди, йди, на ручки візьми,
Вау, скажіть.
як ми високо піднялись.
йди.
Дуже високо піднялися.
І була дуже довга дорога.
Довго-довго. Ось так. Ось з цієї сторони гарно видно. Оце внизу це наше селище, з якого ми прийшли. Ось таке селище тут.
Ми можемо дивитися.
Так. І
Вон, о, там диви, наші домики, які маленькі. Які прийшли.
ось такий тут Захар Беркут стоїть на самій верхушечці.
Як мурашки, диви, вони маленькі мурашки. Маленькі маленькі.
Ти 2024.
Ку-ку! Привіт!
Тут написано
Так, дивіться за Матвієм.
Привіт!
2024 року.
О, така краса!
Ти теж хочеш на ручки. Все, давай, Ірина, тепер трошки. Можеш там сісти, там безпечно.
Почали спускатися. Ось там вишечки, ось тут за деревами статуя Захара Беркута. І ось такий, подивіться, який краєвид. Піднімалися ми по тій стороні, проходили той будиночок, а зараз спускаємося з іншої сторони. Ось наше село. Ось тут за холмиком наш будиночок і сподіваємося туди спуститися. А з іншої сторони, подивіться, які ще тут гори, краєвиди. Це вже в нас інше село.
Яка тут неймовірна краса. Ану всі машем ручкою. Молодці! Ми живі, ми дійшли, ми вже вдома, вже он наші заходять в двір. Так що ми спустилися. А були ми ось там були на отій високій горі. Отак, хоп. Ось отам. Отам на високій-високій горі. Ось там. Скажи, Ліна, ми вижили.
Ми вижили.
<laughs>